Майже два роки історик Руслан Сіромський разом з іншими дослідниками працював над книгою «Привілей на самоврядування міста Городка тисяча триста вісімдесят дев'ятого року». Автори віднаходили архівні матеріали, вивчали речові докази та символіку Городка, аби повноцінно описати у книзі давню історію міста. Видання двомовне, українська та англійська мови, а основу складає саме текст привілею на самоврядування Городка, написаний латиною.
Якраз той період застало просування магдебурзького права, тобто права самоврядування з Німеччини, з Магдебурга в Центрально-Східну Європу. От і Городок стає одним з тих міст, яке отримує це право самоврядування, що було важливо з огляду на два моменти. Перше, міщани отримують право самим обирати собі керівництво, владу. Друге, це, наскільки це можна було на той час, незалежний суд.
Напередодні книгу презентували у Городку в історико-краєзнавчому музеї.
Городок – це місто, яке послугувалося ще з чотирнадцятого століття правом загальноєвропейським, яке в той час був поширений в Європі. Це свідчить про те, що ми маємо глибоке коріння із тими народами, які проживають сьогодні у Європі.
Додам, що оригінал привілею на самоврядування не зберігся, проте дослідники знайшли перевидання тексту у польських хроніках. Його і розмістили у виданні. Юлія Порціна і Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».